Поговоримо з народним депутатом України, членом парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Віталієм Безгіном. Пане Віталію, вітаємо в ефірі.
Вітаємо.
Та доброго дня, вітаю.
От, власне кажучи, питання таке, чи буде е, таке надання повноважень е, дієвим і, і на, наскільки е, люди, які будуть мати такі повноваження, захочуть цим скористатися?
Ну, я можу висловити тільки свою суб'єктивну точку зору. Я не думаю, що буде дієвим.
Так.
Не думаю, що матиме позитивного ефекту безпосередньо для мобілізації. Думаю, зі зрозумілих причин. По-перше, якщо ми вже такі повноваження даємо безпосередньо на громади, постає питання, на що нам взагалі Т Ц К. Ну, як такі Т Ц К, з якими було пов'язана велетенська кількість скандалів. Друге питання, чому не буде працювати, можна на простому прикладі. Не буде працювати особливо в сільській місцині, в маленьких громадах, бо за таких обставин фактично староста або голова сільської громади просто перетворюється на людину, яка приносить повістку, потім приносить похоронку. Відповідно, втрачається, давайте відверто, там всі один одного знають, керованість територією, буде безліч людей, які просто підуть зі своїх посад у відставки, і ніякого позитивного ефекту це не буде. А враховуючи те, що якраз таки проблема з мобілізацією у нас, як правило, у великих містах, то жодної проблеми де-факто це не вирішує. Тому я особисто, і думаю, наш комітет не підтримує такі зміни, що стосується маленьких громад. Відповідні правки до закону про мобілізацію ми вже подали.
Угу. А, пане Віталію, а тоді які ж правки потрібно внести до законопроєкту про мобілізацію? От, власне, що стосується малих громад?
Ну, на нашу думку, що якщо ми кажемо про малі території, в нас все ж таки є представники державної вертикалі, це районні військові адміністрації. Вони, власне, на е, воєнний стан стали з державних саме військовими, тому цілком логічно, що в маленьких територіях саме вони разом з Т Ц К оперували відповідними процесами. Наскільки це дієвий механізм, наскільки він буде підтриманий чи не підтриманий Комітетом з питань безпеки і оборони, я думаю, ми побачимо до кінця цього місяця. Але мені здається, це куди більш дієздатна модель, ніж зараз покладати ці повноваження, зокрема, не стільки на голів громад, скільки на старост. Тому що є ще один момент. Старости – це категорії, які не броньовані. Вони підлягають мобілізації, їх активно мобілізують. Тобто може так вийти така ситуація, що повноваження законом покладуть на ту категорію громадян, які безпосередньо самі потрапляють під мобілізацію, і не буде кому виконувати це повноваження.
Угу. Зрозуміло, пане Віталію, дякуємо вам, що ви роз'яснили такі непрості моменти. А нагадаю нашим глядачам, що з нами був на прямому зв'язку Віталій Безгін, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.